Уявіть планету, яка не мала б існувати за всіма законами фізики. Вона вже давно повинна була впасти в свою зорю, але вона все ще тут, на орбіті. І вона кидає виклик нашому розумінню Всесвіту. Це WASP-18b. Пекельна загадка, яку ніхто ще не розгадав. WASP-18b – це гігантська газова планета, утричі важча за Юпітер. Вона обертається навколо своєї зорі на божевільній швидкості лише за 23 години. Її відстань до зорі всього 3 мільйони кілометрів. Це у 10 разів ближче, ніж Меркурій до Сонця. Температура в атмосфері перевищує 2700 градусів. Та найбільша загадка – це її орбіта. Згідно з усіма моделями, планета мала би бути знищеною ще мільйони років тому, але вона жива. Атмосфера – ще одна аномалія. Спершу вчені вважали, що в атмосфері WASP-18 немає води, там лише чадний газ. Ніби ця планета димна пастка. Але згодом телескоп Джеймса Вебба знайшов сліди пари. Умови на WASP-18b настільки екстремальні, що молекули буквально виживають у пеклі. Це вже не просто екзопланета, це природна лабораторія на межі виживання матерії. WASP-18b не лише вціліла, вона й не втрачає орбіту, її шлях навколо зорі незмінний. Є кілька гіпотез, найбільш логічна. Зоря має надзвичайно низьке припливне гальмування, інакше кажучи, енергія, яку планета повинна втрачати, гаситься дуже повільно. Інша – у WASP-18b неймовірно потужне магнітне поле. Воно буквально гальмує рух вітрів у атмосфері і, можливо, стабілізує саму орбіту. Але що, якщо між WASP-18 та її зорею існує невидимий зв'язок, магнітний місток? Уявіть, заряджені частинки течуть по лініях магнітного поля між ними. Такий потік може створити ефект гальмування, який стабілізує систему. Це не підтверджено, але моделі натякають, магнітне поле планети впливає не лише на атмосферу, а й саме майбутнє орбіти. WASP-18b – це не просто пекельна планета, це виклик. Вона змушує нас заново переглядати гравітацію, магнітні поля, еволюцію зоряних систем. Одного дня вона може зникнути, але поки вона тут, це сигнал. У Всесвіті все ще є таємниці, які чекають на своїх дослідників. Тому став лайк, підписуйся на канал та пиши коментар, як ти вважаєш, чи унікальна ця планета, та переглядай рекомендовані тобі відео.